Акули ніколи не сплять. Акули – це справжні дива природи, і їхня здатність ніколи не спати вражає. Більшість акул дихають постійно рухаючись. Вони не можуть активно закачувати воду через зябра, як інші риби, тому їм потрібно постійно плисти, щоб вода проходила через зябра і забезпечувала їх киснем. Якщо акула зупиниться, вона задихнеться. Деякі види, наприклад, китова акула або акула-нянька, можуть відпочивати на дні, оскільки вони здатні активно закачувати воду через зябра. Біла акула плаває навіть під час відпочинку, щоб підтримувати дихання. Ця здатність – результат мільйонів років еволюції, яка дозволяє акулам залишатись ефективними хижаками. Постійний рух допомагає їм швидко реагувати на здобич і уникати небезпек. Акули можуть відпочивати, відключаючи частину мозку, але їхнє тіло продовжує рухатись. Ця здатність робить акул одними з найвитриваліших хижаків у світі.